Одного разу чоловіку наснився сон, що за прилавком магазину, до якого він зайшов, стояв сам Господь Бог. «Боже, це ти?» – здивовано і радісно одночасно спитав він. «Так, це я», – відповів Бог. «А що в тебе можна купити?» – запитав чоловік. «У мене можна купити все», – пролунала відповідь. «В такому разі дай мені, будь ласка, здоров'я, щастя, кохання, успіху та багато грошей». Бог доброзичливо посміхнувся і пішов у підсобне помешкання за замовленим товаром. Через деякий час він повернувся з маленькою паперовою коробочкою. «І це все?» – спитав розчаровано чоловік. «Так, це все», – відповів Бог.
Хіба ти не знав, що у моєму магазині продається тільки насіння?